У дві тисячі двадцять третьому році я прочитала вісімдесят три книжки, і це мій топ десять. Всім привітик, з вами книжюля. Це таке трошки незвичне відео на моєму каналі, бо тут не буде підзйомок. Я зараз за містом, на жаль, я не встигла зняти це відео з підсумками вдома і, на жаль, зі мною немає моїх книжечок. Проте це не завадить мені зробити цікаве відео про книжки, які мені найбільше сподобалися у дві тисячі двадцять третьому році. Я ретельно продивилася на Goodreads всі книжечки, які я прочитала в цьому році, і розподілила їх на десять номінацій. Насправді книжечок буде трошечки більше, бо є номінації, де я не змогла обрати лише одну книжку, тож поїхали. Якщо ви дивилися відео на моєму каналі, то ви знаєте мою любов до Террі Пратчетта та Агати Крісті. Тож перша номінація – найкраща книжка Террі Пратчетта за дві тисячі двадцять третій рік. І це «Право на чари». Якщо ви не знаєте, хто такий Террі Пратчетт і як читати цей його величезний цикл, який налічує приблизно сорок книжок «Дискосвіт», то я раджу після перегляду цього відео подивитися мій гід по дискосвіту, де я все детально розповіла. Чому саме «Право на чари»? Ну, по-перше, більшість книжок Террі Пратчетта все ж таки розповідають нам про чоловічих персонажів. В той час, як підцикл про відьом, він про жіночок та дівчат, і ну, мені, як дівчині, це було читати трохи цікавіше та зрозуміліше. По-друге, мені сподобалися персонажі, особливо бабуня, прям просто мій краш. Якщо в книжці є якась дивна, проте в позитивному варіанті дивна бабуся, ця книжка має мені сподобатися. Вона легко та цікаво читається, тут зберігається пратчетовський стиль, і при цьому вона е, дуже кумедна. І найголовніше, що ця книжка ідеально підходить для знайомства з Террі Пратчеттом, тож якщо ви ще нічого не читали, можете спробувати саме з цієї. Наступна номінація – найкраща книжка Агати Крісті. Чесно кажучи, я не рахувала, скільки саме в цьому році я прочитала її книжок, але це точно більше дванадцяти. І все ж таки мій топ поки що не змінюється. Найбільше поки що мені подобається і не лишилось жодного. В цьому детективі у нас немає ні Пуаро, ні Міс Марпл. Група людей отримує якісь такі таємничі загадкові запрошення, і всі вони вирушають на острів. Я не буду далі вам переповідати сюжет, бо таким чином можна щось заспойлерити. Сюжет тут доволі напружений, і закінчення цієї книжки мене просто вразило, я цього не очікувала. До речі, кумедний момент, я не знала, що в цій книжці не буде ні Пуаро, ні Міс Марпл, і я до останніх сторінок підозрювала, що вони можуть там з'явитися в будь-який момент. Проте ні, цей детектив без наших улюблених детективів. А ще цю книжку читала Рорі Гілмор.
Наступна номінація – відкриття року. Невеличка передісторія. Я взагалі людина, яка боїться дивитися жахачки. Я не дуже люблю трилери та детективи, які такі жорстокі і з якимось насильством. Саме тому я ніколи не пробувала читати Стівена Кінга, бо мені здавалося, що це не мій жанр, бо я ну, просто буду боятися і не зможу потім спокійно спати. Але я вирішила все ж таки спробувати і вирішила спробувати із наймоторошнішої <laughs> його книжки. Якщо ви вже дивилися моє попереднє відео із прочитаним, ви знаєте, що мова йде про Мізері. І нарешті я правильно поставила наголос, бо я знаю, що правильно казати Мізері, але чомусь я постійно кажу Мізері, бо мені так подобається більше Мізері, на якийсь такий французький манер. Тож, я та людина, яка боїться дивитися жахачки, проте ця книжка Кінга мені сподобалася, і мені дуже сильно сподобався саме стиль автора, бо він зміг всю цю таку страшну моторошну історію подати дуже цікаво. Я в буквальному сенсі не могла відірватися від цієї книжки. І невеличкий дисклеймер, який треба було сказати ще на початку відео. В цьому відео не буде якихось таких прям дуже великих відгуків. Я тут буду розповідати коротко про кожну із книжечок. Тож, «Мізері» – це книжка Кінга без якихось надприродних явищ, і в центрі сюжету в нас письменник та його божевільна, в прямому сенсі божевільна шанувальниця. Читаючи цю книжку, я зрозуміла, що мені цікаво читати історії, де присутні якісь персонажі із психічними розладами, за ними цікаво спостерігати, наскільки далеко вони можуть зайти. А вже ж в мене буде окреме відео із читацькими планами на дві тисячі двадцять четвертий рік, проте, забігаючи наперед, в наступному році я хочу детальніше познайомитися із творчістю цього автора, і на зиму в мене в планах його сяйво. І якщо ми вже говоримо про детективи Кінга, то наступна номінація – «Найкращий детектив року». Насправді я такий книжковий меломан, і я читаю постійно різні жанри. Я можу читати ромком, потім фентезі, потім наукпоп, потім антиутопію, потім детектив. Тож, якщо брати до уваги саме кількість детективів, які я прочитала в цьому році, і відкинути Агату Крісті, то це не те, що прям дуже велика цифра, проте мені дуже сильно сподобалася книжка «Усі в моїй родині вбивці». Хоча насправді, якщо брати читати цю книжку саме як детектив, вам вона може не сподобатися. Мені ця книжка більше сподобалася за свій гумор, за свої посилання та висміювання як такого жанру детектив. І цього слід було очікувати, бо автор цієї книжки, він ще й стендап-комік. В центрі сюжету родини, в якій, як ви вже зрозуміли, всі вбивці. Вони відправляються в гори на таку сімейну зустріч, і там починають помирати люди. Багато хто казав, що вони дуже швидко здогадалися, хто буде винний в цій ситуації, проте я не здогадалася, і мені настільки було цікаво спостерігати за цими різними коментарями автора, бо автор постійно звертався до нас, до читачів, коментуючи ті чи інші події. Більше того, на початку книжки він показує нам десять заповідей детективного жанру і намагається їх не порушувати. В нього насправді не дуже <laughs> часто це виходить. Він буквально нам розказує одразу, на яких сторінках буде відбуватися вбивство. Ну і вишенька на цьому тортику – це оці посилання та висміювання детективів, особливо Агати Крісті. Наступна номінація – найкращий ромком року. Така вийшла дуже протилежна номінація після Кінга та детективів – ромком. Але, як я вже казала, я такий книжковий меломан, я читаю абсолютно всі жанри, в мене немає жодних упереджень щодо жанрів. Найкращий ромком цього року – це Love Theoretically. Взагалі, сама авторка Алі Гейзелвуд – це таке теж, можна сказати, відкриття дві тисячі двадцять третього року для мене. В цьому році я прочитала і «Гіпотезу кохання», і Love on the Brain, і всі вони мені сподобалися, проте Love Theoretically сподобалося найбільше. В центрі сюжету в нас вороги, які потім, а вже ж, стануть коханцями. Вони фізики, теоретик та практик. В цій книжці є таке протистояння не тільки особистісне між цими ворогами, а також професійне, бо, як виявилося, теоретики та практики фізики не дуже полюбляють один одного. Також в цій книжці є троп fake dating, і те, за що мені подобаються книжки Алі Гейзелвуд, це те, що вона підіймає соціально важливі питання. Наприклад, в цій книжці наша головна героїня має діагноз діабет, і це дуже вдала репрезентація людей із діабетом у сучасному світі. Тож, якщо ви шукаєте якусь романтичну відпочинкову книжку, яка не буде вас дратувати токсичними персонажами, то спробуйте почитати ромкоми Алі Гейзелвуд. Наступна номінація «Найкраще перечитане року». Насправді я не те, щоб часто перечитую книжки, проте є одна історія, яку я полюбляю перечитувати майже щороку, і це, а вже ж, Гаррі Поттер. Ми із моєю подружкою Ангеліною Читає організували книжковий клуб із нашими мопсиками «Мопсотерапія та книжки». Цей книжковий клуб благодійний, всі кошти йдуть на допомогу тваринкам. І першою книжкою ми обирали Гаррі Поттера, читали її в листопаді. Я настільки люблю цю історію, що можу прочитувати її декілька разів. Мені дуже подобається читати її в дорослому віці, бо я постійно знаходжу якісь нові сенси для себе. Особисто я вважаю, що ця книжка вже є такою класикою. Якщо ви тільки дивилися екранізацію, проте не читали книжок, якщо ви читали цю історію тільки в дитинстві, і якщо ви взагалі ніколи нічого не читали та не дивилися по Поттеріані, я дуже раджу вам спробувати почитати Гаррі Поттера в дорослому віці, бо це просто неймовірні емоції та відчуття. Наступна номінація – найкраща книжка українських авторів. І з червня для мене нічого не змінилося, бо я і далі кажу, що це для мене часу немає Ростема Халіла. Це насправді ось така товстенька книжка, десь сторіночок на шістсот, проте вона читається дуже швидко. В центрі сюжету чоловік, він юрист, який вважає себе невдахою. В нього нічого не виходить, в нього не ладиться в особистому житті, в нього все погано дуже і зі здоров'ям, і на роботі проблеми. І в той момент, коли він вже готовий опустити руки, в його дзеркалі з'являється джин. Джин, який запропонує йому провести три дні в тілі трьох різних людей. І це не просто люди, це люди відомі, які мають або владу, або успіх, або шалене багатство. Дуже цікаво було спостерігати, як цей наш герой проживає це життя в різних людях. Більше того, коли ви читаєте ці дні в різних тілах, ви можете навіть здогадуватися прототипи, з кого писалися ці персонажі. А вже ж моментами ця книжка може бути стереотипною та передбачуваною, але читаючи цю книжку, я отримала просто величезне задоволення, тому можу сміливо її радити вам. Наступна номінація, яку насправді треба було е, зробити після Гаррі Поттера, і це найкращі мемуари, і, як ви вже можете здогадуватися, це мемуари Тома Фелтона «По той бік чарівної палички». Не те, щоб я дуже багато мемуарів читала в цьому році, але з того, що я прочитала, ця книжка мені дуже сподобалася. Том Фелтон – це той самий актор, який зіграв в Поттеріані Драко Мелфоя. І в своїх мемуарах він розповідає як про своє особисте життя, так і про е, зйомки Гаррі Поттера. І як істинній поттероманці це було ну прям дуже цікаво. Книжка ще й дуже гарненька оформлення, всередині є фотографії. А наприкінці цієї книжки Том розповідає про свої роки після вже зйомок Поттеріани, і це були складні роки для нього, і я йому дуже вдячна, що він взагалі ділиться з нами своїми проблемами, він говорить про депресію, про всі ці е, проблеми ментального здоров'я, бо про ментальне здоров'я дуже важливо говорити.
Наступна рубрика налічує одразу дві книжки, бо я так і не змогла обрати, і це найкраще прочитане з класичної літератури. А саме «Епоха невинності» Едіт Вортон та Ребека Дафни Дюмор'є. «Епоха невинності» Едіт Вортон – це така феміністична історія про таку консервативну нью-йоркську аристократію. Дії відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, і це така сумна історія кохання із такими феміністичними нотками. Комусь ця книжка може здатися нудною, проте я дуже люблю ось ці описи аристократичного життя, бо саме цей досвід я вже, напевно, ніколи не зможу прожити в нашому сьогоденні. Я обожнюю історію, і мені цікаво, як люди жили раніше. Але читаючи такі книжки, ти точно розумієш, що ти ні в якому разі не хотіла б бути жінкою в ті часи. Окрім всього цього, авторка Едіт Вортон за цю книжку отримала Пулітцерівську премію, і це перша жінка-авторка, яка отримала цю нагороду. Ребека Дафни Дюмор'є – це прям такий готичний роман, проте без надприродних явищ, про молоду дівчину без імені, бо авторка нам так його і не називає впродовж цієї книжки, яка виходить заміж за такого вже зрілого чоловіка, теж аристократа, який рік тому став вдівцем. Його попередня дружина Ребека померла дуже загадковим чином. Тож вони одружуються, і після медового місяця в Європі вони вирушають в його маєток Мандерлей. В цьому маєтку її дуже не тепло зустрічають, її постійно порівнюють із тією загиблою Ребекою, бо вони прям такі повні протилежності. Все доходить до того, що тобі починає здаватися, що ця Ребека насправді досі жива, і от зараз вийде привид цієї Ребеки. Про це читати було прям трохи моторошно. Потім спливають деякі деталі загибелі цієї Ребеки, а завершення цієї книжки мене вразило, і що мені сподобалося, воно прям нетипове для цього жанру. Цю книжку у свій час називали типовим жіночим романом, проте для мене ця книжка навпаки розриває ці шаблони. І окремий плюс за стиль авторки. І заключна номінація «Найкраща букток-книжка» або «Букток змусив мене це прочитати». Взагалі в цій номінації мала бути лише одна книжка, а саме «Завтра, завтра, завтра». Проте в заключні дні грудня я настільки швидко та неочікувано прочитала «Четверте крило» Ребекки Ярос, тому в цій номінації тепер розповідаю вам про дві книжки. Тож, «Завтра, завтра, завтра». Це книжка просто шалений бестселер в Америці, і, а вже ж, мені було дуже цікаво дізнатися, чому цю книжку так всі нахвалюють. Тож, це книжка про роботу, бо наші герої створюють ігри. Насправді це Сумна історія. В один момент я навіть не стримала сльозу. Це історія про дружбу, трошки про кохання. В ній підіймається просто величезна купа різних соціальних проблематик, і всі вони ну просто не можуть вас залишити байдужими. Мені насправді важко навіть назвати ту соціальну проблематику, яку авторка не підняла в цій книжці. І от саме цей момент багатьом не сподобався, проте для мене це виявилося доволі органічним, бо враховуючи той момент, що дія відбувається в Америці, де зовсім інший рівень життя у людей, і в них зовсім інші проблеми. Плюс до всього цього вони ще й мультикультурна країна. Також цю книжку можна назвати романом дорослішання, бо ми спостерігаємо за героями з їх дитинства до зрілості. Мені ця книжка сподобалася саме через сеттинг, через те, що головні герої створюють ігри, і це ще кінець двадцятого століття. Це було цікаво читати. Я обожнюю читати про нові досвіди, ті, які я навряд зможу прожити у власному житті. Ну і, як на мене, ця книжка має сподобатися всім ай ті-спеціалістам, тож, якщо ви ще не читали цю книжку, я можу вам її радити. І на завершення четверте крило Ребекки Ярос. Це не тільки найкраща букток книжка, це ще й відкриття року і взагалі, напевно, перша моя така фантазійна книжка, якщо не враховувати Террі Пратчетта та Гаррі Поттера. Якось так сталося, що я не читала всі ці популярні е, фентезі, типу «Із крові та попелу», «Двір шипів та троянд» е, тощо. Як я вже казала раніше, в мене немає жодних упереджень щодо жанру, просто якось в мене не було бажання знайомитися, і навряд чи я би взяла читати «Четверте крило», якщо б не цей хайп навколо цієї книжки. Мені було дуже цікаво, чому ця книжка всім подобається, бо я насправді не бачила жодного негативного відгуку на цю книжку. Тож, я її прочитала, я цю книжку прочитала десь днів за шість, і це було вау! А вже я розумію, що цю книжку не можна порівнювати з якимось таким класичним фентезі, і що це більше така відпочинкова література, проте я отримала просто шалене задоволення. В цій книжці вдало балансує декілька речей, які мені подобаються в книжках. Я планую записувати на цю книжку детальний відгук, але хочу так е, коротко розповісти. Особисто для мене це такий мікс Дивергента, Голодних ігор, Гри престолів та трошечки Щоденників вампіра, а саме через свою любовну лінію. Бо головні герої через свої стосунки нагадують страшенно мені Єлену та Деймона Сальваторе. В цій книжці просто неймовірні дракони, вони не просто існують на фоні, щоб існувати, вони впливають на сюжет, в них дуже класний гумор. Також в цій книжці є любовна лінія, і тут такий троп від ворогів до коханців. І, а вже ж в цій книжці є вісімнадцять плюс сцени, їх небагато. І дякуючи ка ес де та їх адекватному перекладу, без усіх цих кринжових метафор. Були в цій книжці моменти, які мене трошечки дратували, проте, якщо так от казати загалом, вона мені прям дуже сильно сподобалася. Я навіть не втрималася і вже почала читати другу частину англійською мовою в електронному форматі. На цьому все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви дивилися мене в дві тисячі двадцять третьому році, бо я взагалі вражена моєму каналу десь місяців п'ять, і в мене вже майже три тисячі підписників, цього я взагалі не очікувала. Коли я створювала канал, я говорила своїм близьким, було б непогано, якщо б до Нового року в мене була б тисяча підписників. А зараз вас цілих три тисячі, і я просто не можу в це повірити. Дуже вам дякую, що ви дивитеся, коментуєте, ставите ваші лапки вгору. Хочу вас привітати зі всіма зимовими святами і хочу побажати вам всім спокійного, мирного, продуктивного та щасливого дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому все. Па-па і до нових книжкових зустрічей у наступному році.